Це будинок, кухня літня, один гараж, другий гараж ось за вами. Ну, нема нічого зовсім, один мотлох.
Будинок, де живе Неля, розташований поблизу місця вибуху. Жінка розповідає, що під час вибуху, який пролунав на місцевому підприємстві близько 18-ї години 2 липня 2025 року, її родичі перебували вдома.
Я була на роботі, все зруйнувалося, ні в будинку, ні подвір'я, ні хати. Постраждалі є свекруха, двоє діток і сестра. Ми чули тільки сильний вибух, нас аж підняло. Ну і я відразу приїхала. Ну, сестрі зараз роблять операцію. Свекруха з головою дуже великий ушиб, травма. Дітки, одна дуже шок у неї великий, а старша то переломи.
Неподалік від підприємства, на якому пролунали вибухи, розташована заправка, де працює Олег. Він став свідком події.
Поначалу почало горіть, диміть, горіть, якісь здання, що іменно почало диміть, горіть. Після того, як піднявся більший огонь, хвилини 3-4 після цього перший вибух стався. Потім після першого вибуху теж хвилини 3 фори і другий стався.
За словами Олега, на заправці, де він працює, ніхто не постраждав. Його місце роботи пошкодила ударна хвиля.
Порозносило, порозбирало ось до, можна сказати, тут, і в селах, політали осколки, почало горіти, до хати порозносило. Людей вікна повибивало, вікна, двері погнуло, кого желізні погнуло, кого дерев'яні, то позносило. Криші порозбирало, ну, горять, ну, пів села горить.
Вероніка Гасанова, Марія Кравчук, Денис Мусінов, Олексій Черко. Суспільне новини Житомирщина.